Продовжуємо випуск. Людина здатна на все. У цьому переконаний Олександр Васильєв, який експериментує зі склом, качає прес більше тисячі разів поспіль та вірить у необмежену силу людського духу. З буковинським рекордсменом, який встановлює небезпечні рекорди, спілкувалася моя колега.
Невеличкий килим, десять розбитих скляних пляшок і внутрішня сила. За допомогою усього цього мешканець села Рокитне, що у Новоселицькому районі, Олександр Васильєв збирається встановити рекорд з качання пресу на склі. Переконує, це зовсім не страшно.
Внутрішню біоенергетику витягаєш наружу і все. Тут нічого тяжкого нема. Це не тільки скло, наприклад, у мене є ще на ножах, на цвяхах. І більш, там, наприклад, кожен раз я вдосконалюю свою усложнюю, усложнюю трюк.
Те, що по твоєму тілу топчуться, допоки ти сам лежиш на купі битого скла, для Олександра вже стало буденною справою, так само, як і цеглина з молотком на животі. А от пляшку на тілі Олександра розбивають вперше. Для того, аби налаштувати себе на виконання номера, буковинцеві потрібно лише кілька секунд.
Якщо, наприклад, перший раз робиш трюк, то треба десь е, минут десять-п'ятнадцять, щоб рішитися. Просто надо, не треба боятися сильно. Наприклад, якщо людина буде боятися, то вона, звісно, поріжеться, звісно, це все зробить. Наприклад, люба людина може це зробити.
Олександр переконаний, людські можливості не обмежені. Для того, щоб їх розвинути, потрібна лише велика сила духу. Три роки тому буковинець потрапив до Книги рекордів України. Просто під час Петрівського ярмарку накачав прес тисячу шістдесят разів. Тепер спортсмен мріє встановити новий рекорд.
Довести, з одної сторони, людям, що сила волі є, що людина має неограничені, як вам сказати, любі можливості, що вона може себе більш себе хоча б не в, не в зовнішньому досконалювати, а в внутрішньому. Людина може набагато більше.
Втім, спортсмен нарікає, що оце більше сьогодні нікому не потрібно. Качати прес на склі Олександр розпочав тільки через те, що його рекорди вперто відмовлялися реєструвати. Нині робить це тисячу двісті разів поспіль. Сьогодні про буковинського сильного хлопця вже знають на проєкті «Чудо-люди». Марина Вознюк, Володимир Морозов, Теми дня, Т В А.